Малята, зима дуже прекрасна і відбувається багато зимових явищ. Давайте їх пригадаємо всі разом. Ось, наприклад, снігопад. В легкому таночку летять сніжинки до землі, вкривають її пухнастою ковдрою. Коли немає вітру, сніг падає спокійно, повільно. А чим густіше буде хмаринка, тим буде густіший снігопад. Але варто подути сильному вітру, снігопад перетворюється на заметіль. Це одне із самих грізних зимових явищ, бо після заметілі з'являються великі замети. Наступне зимове явище – це мороз. У таку морозну погоду сніг стає пухким, рипучим, а на вікнах з'являються чудернацькі візерунки. Ще дуже красиве зимове явище – це паморозь. Це пухка біла бахрома з кристаликами льоду. Ця біла бахрома налипає на гілках дерев, дротах, на різних предметах під час сильних морозів та туманів. Іній – наступне зимове явище. Це тонкий шар кристаликів льоду на земній поверхні. Ще взимку буває ожеледь. Це крижаний шар льоду, який з'являється після різкого потепління, а потім наступає мороз. Ожеледиця може з'явитися після відлиги, мокрого снігу, а потім різкого морозу. Це явище дуже небезпечне. Наступне явище – льодостав. Це коли водойма промерзає найбільше, найглибше під час дуже тривалих суворих морозів. Наступний атрибут зими – це бурулька. Вона нам нагадує замерзлу крижану морквинку, яка звисає зі стріх будинків. Бурулька з'являється, коли вдень сонечко пригріває сніжок, він починає танути, а вночі мороз підсилюється і все замерзає. Бурульки дуже небезпечні. Саме в той час, коли тануть бурульки, починається плавний перехід до весни. Температура піднімається, а дні довшають. Ось такі зимові явища є у природі.